Так, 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 що це у нас таке? Ага, це ж Бодька Павук, бос всіх павуків. Навіть він прийшов на чемпіонат України з кантрі-кросу, перший етап, Житомирщина. Зараз будемо газувати, зараз будемо падати, зараз будемо вставати, зараз будемо перемагати. А можливо, не будемо перемагати. Зараз будемо бачити. Так, кантрі-крос Житомирський. Отут цікава ділянка кола, там розгазуватись. А тут все болото, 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 болото. І поїхати або туди, але тут проблема з зацепом може бути, або сюди. І туди теж проблема з зацепом може бути. Або по чікен, по шляху петуха. Так, отуда. Зараз будемо дивитися шлях петуха. Але тут щось таке воно дуже.
А ти на другий їхав? Я другою. Нормально крутив. А яке давлення в скатах було? Сейчас попробую.
Професіонали, да? <laughs> Професіонали говорять.
Це щось на це щось на професіональному.
Смотри. Це що, су- супермен якийсь стоїть там? І як кажуть в нашому селі, let's go! Що ми бачимо? Ми бачимо лідерів, п'ятірку, це що? Я їду п'ятим, виходить. Першим вирвався Ваня Бевза, зараз його обходить малий. Тут Кент переді мною на своєму новому газ-газі Феррарі зашпортався і трохи ми втратили позиції. Ми бачимо, що ці ендуристи як мурахи розповзаються по треку. Хлопці ті, що розумніші і мають вищий ай к'ю, поїхали по лівій траєкторії і таким чином ніхерова так е, вздьорнули мене і мою компашку. Попереду мене їде Євген Бабошко, представник фастівського ендуро. В червоному костюмі е, ліворуч Іван Бевза, справа Кент. Ось знову я Кента хочу десь об'їхати, якось вибираю свою якусь траєкторію, незрозуміло. От і Бевза, і Кент разом. На перших порах було мені зрозуміло, що мені не треба поспішати, мені не треба щось сильно боротися, бо ці колдойобіни по треку, по трасі, вони сильно вибивають тебе фізично і руки мертві, мертві руки вже через п'ять хвилин. Тому задача була для мене особисто така, щоб плюс-мінус вирватися спочатку, щоб не було заторів, і потім спокійненько проїхати у цю ділянку кола. І насправді я її спокійно їду, не поспішаючи. Звісно ж, навіть такі колдойобки трошки руч, ручки забивають, але не суттєво, не суттєво. Он Кент навіть в стоїчці їде, оп, опять запоров мені траєкторію. От я хотів його потюкати, а не став, бо він мій друг.
Щось лідери десь уже улетіли, а ми з Кентом тут щось граємося. Он видніється Євген Бобошко. Так, Кент вибрав якусь незрозумілу траєкторію, і я знайшов свій шанс його обігнати. Тут поїхав по складному шляху, бо був і простіший. Якийсь невідомий райдер попереду, невідомий для мене, але в штанішках Fly Evolution. Можливо, купив колись у нас в магазині. Бо це аутлетні штанішки, дуже якісні. З поясною затяжкою Боа. Бачите на попці такий цей кружочок, і це тросикова система, крутиш і затягується пояс. Без липучок, без нічого, дуже-дуже зручно, дуже класно фіксується. Тут я на досвіді вистояв, почекав, коли він вийде, щоб він не застряг, щоб якщо що, іскати, шукати альтернативний маршрут. Але застряв він ось тут. І тут зліва хтось хотів мене трохи бортанути, але, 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 але я теж широкий. За широкий хлоп. На жаль, не всіх розгледів перед стартом, не знаю, хто де є. Але, а чому не розгледів? Бо стояв уже на першій лінії старту і зрозумів, що я не приклеїв свої бортові номери. <laughs> А залишалось вже там п'ять хвилин до старту, то я дуже-дуже-дуже швидко поїхав до машини і поклеїв свої бортові номери. Ось такий трек, ось такий кантрі-крос, ось така Житомирщина. Ой-ой, ой-ой, ой, що буду робити, що буду робити? Альтернативний маршрут, молодець, впорався. Організатор Діма а, наголосив, що це новий трек е, в рамках е, гонки, і це було попередньо вже цікаво. І трек дійсно виявився досить е, робочим, досить е, таким класним, цікавим. Далі буду розказувати по ньому що свої думки, що я вважаю, що не вважаю. Колоди. Аби було сили їхати і колоди, нема сил уже. Трошки так прохват цей був і вже нема сил. От і Кент мене вже наздогнав да обскакав на цих колодах, бо він експерт по бревнам. А я так, бачите, що роблю. І здіваюсь над мотоциклом. Коли ще я навчусь їздити бревна? Напевно, ніколи. Опять Кент, Кент застряг, опять я його дрюкнув трошки, да й поїхав.
Так, це я поїхав по шляху петуха, як і пацани. Е, тобто Chicken Way, тобто срезка. Бо попередньо ми ходили по треку пішки і зрозуміли, що ця срезка і, е, чи верніше, навпаки, це ж довгий, довга ділянка маршруту, е, Chicken Way. Е, але подивилися по основному треку, скажімо так, по срезці, то по часу, по Chicken Way проїхати швидше навіть, мені здається, або так само, як і по основному маршруту. То не, не було сенсу ризикувати там підйомом і таке інше. Щоб... Так, тут я намагався Євгена жахнути, але він не дався. Не дався, просто так не дався. До речі, по Жені у нас не вперше така ситуація, що я їду прямо за ним, і він мене, звісно ж, не пропускає. Ну, а чого він має мене пропускати з одного боку, якщо ми їдемо в одному класі і плюс-мінус їдемо однаковим темпом. Але плюс-мінус. Попередньо трек планувався бути більш швидкісним, технічним, але були дощі. Були дощі, і десь видно, десь не видно. О, зараз прикол. Євген поїхав прямо по траєкторії, а я зрозумів, що треба було наліво, і таким чином я його об'їхав. Я молодець, бо я уважний. Е, видно грязюку. І це результат. Результат того, що декілька днів дощило. Насправді деякі ділянки були досить небезпечними, такими, що виставляло боком і ніби намагався робити все правильно, але все одно зносило. Загалом по першому колу я намагався їхати якимсь своїм, ну, таким, е, е, о, ось таким темпом. Трошки не вписався. Хм. Розумів, що перше коло треба пережити, зрозуміти, що там по треку, як воно все їдеться, а потім вже буду наганять. От Кент знову мене жахнув. Кент молодець. Далі ділянка кола, яка дозволяє їхати або в лоб грязьовий підйом, там людина стоїть по траєкторії, Бачите, яка грязюка. І мотик прям трохи втопає в тій грязюці. Ось мене два райдера вже обігнали. Це ми знову їдемо по шляху петуха, тобто Чікінвею. Е, пряма дорога була там, де стояв райдер по, грязь, по грязюці. Але я ні разу не ризикував туди їхати, бо мені здавалось, що там завжди буде болото, з якого я не вийду. Але хлопці, такі як Іван Бевз у нашому класі, їхав кожен раз туди і виїжджав спокійно. Зараз ви можете чути е, незрозумілу прогазовку мого мотоцикла і мене. Отак, спуск. Потужний спуск, який був трошки страшним. Перший спуск був такий страшненько, але потім вже більш-менш норм. А, звук мого мотоцикла. Я на цьому змаганні спалив щеплення. Повністю. І якщо перше коло більш-менш я... воно працювало, то на третьому, четвертому, п'ятому, на п'ятому взагалі воно вже відмовилося працювати. Так, я таким чином обійшов, здається, знову кента, бо кент застряг на підйомі, не виїхав. Що значить по щепленню? Це значить, що ти газуєш, мотоцикл реве, а колесо заднє не крутиться. Ну, крутиться, але відносно не так, як має крутитися. Це називається спалене щеплення. Як його спалив, ну, було підпалене воно раніше, а попередньо виїжджав на тренування, щось там накрутив собі на, на ручці щеплення, де воно, напевно, почало трохи буксувати, я цього не помітив, поїхав на змагання і, коротше, на змаганнях спалив. Коротше, ну, таке буває, таке буває, але от якщо говорити про перші кола, то воно хоч якось їхалось, то на третє, четверте, п'яте вже було досить складно. Навіть по прямій ділянці ти відкриваєшся, на грязюці хочеш розкочегаритись, а воно не кочегариться, бо, бо буксує. Так, оця ділянка кола Пазури дракона, щось типу того, Богдан Бацик сказав саме тут. Перше коло нормально ми їхали, а далі там таке почали копати, таке накопали, страх. Ось та сама грязь, та сама грязюка, яка мала б тут бути такий прямічок швидкісний, класний лісом, але тут таке болотце, що ти не можеш нормально розгазуватись. Ну, ти, ти може і можеш, бо ти професіональний райдер, диванний експерт, а я, а я, а я не такий професіональний, як ти, тому я не можу.
Не знаю, яким я їду, де, що, як. Е- я розумів, що десь там в першій десятці, може там шостий, сьомий. Мені хтось з хлопців там на кож-, ну, там на колі третьому говорили, що я їду третім, там, але я розумів, що такого не може бути, бо в мене якісь типи обганяють, яких я взагалі не знаю, хто це, на якихось китайських мотоциклах, ну це так. Шуч-, жартую, а може і на китайських і були, а може не були. Ам, але чому так, чому так? Ось перше коло закінчилось. Зараз по тій ж самій траєкторії треба заїхати в калюжу, обов'язково. Нирк. Їдемо далі. Чому так? Значить, е, на цій гонці були два класи – аматор і лайт. Е, з точки зору от, лайтів я маю на увазі. Аматори їхали офіційний залік еф ем ес у, а лайт, просто ті, хто не має ліцензії, їхали лайт. Тут мене зве Антон і показує найкращу траєкторію для виїзду. І ось реве мій мот-, мотоцикл. Це тому, що щось вже в ньому не так. І про два класи. Значить, аматори стартували першими, а лайти стартували з проміжком там три-чотири хвилини чи п'ять від аматорів. Так, щоб ви розуміли скіли тих аматорів, що мене на п'ятому колі наздогнали деякі аматори, де перегнали, да і не деякі, а декілька. А ось ці пазури дракона чи дьявола, і дивіться, що тут відбувається. Вакханалія, не зрозуміло, куди їхати.
Дай туда вон. Дай дорогу.
Щось я побачив, що ось тут якось можна випхатись. Але то була помилка. Права траєкторія, якою їхав перший раз, як ви бачите, зайнята. Зліва там хлопці теж мудохаються. Е, отут я почав втрачати час. Чесно кажучи, в один момент я подумав, що я не вийду. Але я розумів, що вийду, бо досвід, як то кажуть, не проп'єш.
Блять, пизда.
Час мене хтось підтренує. Чи підтренує? О, пробився, пробився в люди. Подивіться, яке болото. Ух, красота. Я вкинув в мийку триста гривень, щоб відмити цей мотоцикл після цієї гонки. Це вам кантрі-крос по-житомирськи. Е, тепер з приводу кантрі-крос. Слово кантрі-крос. Коли думаєш кантрі-крос, ти думаєш, це мотокрос по пересічонки, треба вчитись їздити мотокрос.
Е, у житомирських пацанів кантрі-крос виглядає ось так. Це щось трошки інакше. Але, в принципі, якщо б не було дощу, можливо, все ж таки все було б їхалось. О, дивіться, який у мене шланг. Красивий. Сексуальний, да? Е, все б їхалось інакше, якщо б не було дощу. Скоріш за все. Але мені здається, все одно повиривали б ями. Ці лайти да аматори, да застрявали би. Тобто трек більше був схожий для мене, як на мене, на лайт-трасу для хард ендуро. Оце більше схоже на хард ендуро в стилі лайт, мені так здається. Це якраз той рівень, коли новачок може приїхати і проїхати коло, одне, друге, третє, і проїхати. А не така, таке змагання, що новачок приїжджає і не, не може нічого. Але, ну, як новачок, я маю на увазі не, не прям новачок. Новачок, можливо, і не має відвідувати такі змагання е, рівня країни. Е, але люди, які вже там більш-менш щось їздять, катають, то хочуть спробувати свої сили, вони мусять проїхати.
Давай, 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 толкну. Давай. Давай, газуй. Да, заводи, заводи, заводи бегом. Да, газуй.
Так, тут я стояв, чекав, коли людина виїде, зрозумів, що вона буде довго виїжджати. І знову ж таки, скориставшись досвідом, підпихнув друга, підпихнуть і тебе. Воспользувався цією підтримкою.
Вперед, давай, давай, давай. Дякую.
А зліва була накатана нова траєкторія, і я щось не бачив і не розумів, де вона.
Та ну нахуй.
Так, що тут відбувається? Тут ми зустрілися з, з товаришем Артемом на Хускварні. Він відвідує RECROSS двіж е, сльоти, з нами тренується інколи. І він стартував в лайтах, тобто він стартував з відривом по часі, і ось на п'ятому колі, чи четвертому їдемо, я не пам'ятаю, він мене наздоганяє і обганяє. І він поїхав ліворуч по, ну, по треку без срезки ось зараз. І я думаю, та блін, щоб не спробувати туди хоч раз поїхати на п'ятому колі. Да і поїхав за ним. От ви могли чути, як реве мотор, це без щеплення, просто крутиш, і він так реве, а єлі їде. Там навіть якщо прислухатись, щось навіть клацає, але коли я їхав, я не розумів, що з мене так зацепа нема ніфіга, що воно реве мотор і нічого не відбувається.
В гонці трохи думаєш про інше і якось воно не срабатує в голові. І ось це о, основний був маршрут, типу швидший, ніж Chicken Way, але по факту ви бачили,
Дашь я, може, не? Дашь мне? А!
Chicken Way ніби і легше, і швидше виходить. Так, тут я трохи людину посунув, трохи попросив його впасти, вирішив поїхати по його колесі. Це та сама ліва срезка, яку накопали. Тут набагато простіше.
Оці, оці, оці пацани легко беруть.
О, мій роковий час.
Левый.
Крайня ліва полоса, да.
Це я приїхав зі своїм щепленням і не міг зрозуміти, що воно Б, Б, я нічого не можу зробити, як будто нема зацепу. І почав шукати зацеп, тим самим поливши те щеплення. І в цей момент приїхав Кен, приїхав, ну, коротше, всі обогнали мене, всі, хто хотів, всі, хто міг. І навіть Ваня Бевза привіз мені вже коло, поки я тут граюся. От і Бевза Ваня. Це він мене на коло вже друкнув.
На последнем кругу, блядь, я еб...
Ну, ти їдеш, я так поняв, другим чи третім?
Как обычно. Їхав, бля, пока мені не ***ли тільки що два парня.
Боже, як воно реве. Боже, яке воно кончене.
Є!
Тут вже щеплення не було.
Оп, оп.
Так, це вже кінець кола. Це Артем той самий, що мене обігнав. Ось він вже без підрамника, без хвоста. Це Ваня Бевза. Їде, напевно, вже першим і випереджає мене на коло. Ось я, ось я красивий. Дивіться, який костюм Flare Racing літній. Ух, класний, професіонал. Це трек-менеджер мене тренує і каже, куди мені їхати, де мене буду витягувати. Але ось тут була лівіша дорога, якою всі користалися, от там попід колодами. А я її не користався. Я не знав, що вона там є. І я вибирав ось цей маршрут. І в стилі е, Бодьки Павука заїжджав по корінцям. Так, знову Артем мене обганяє, бо я тут починаю ісполняти в тих ямах.
Ванька, давай.
І молодець.
Ваня показав якусь шумаш-, сумасшедшу траєкторію, і я зрозумів, що треба користуватися нею. Ух, довгі ноги роблять своє діло. О, щось тришить, щось тришить в моторі. Ух.
Это ты меня обошел на последнем кругу, да?
Е, або ти мене на круг більше зробив. На круг. Мені що? Я
Так що, е, ти мене тільки що, да, в кінці, виходить? Не знаю. Ти мені круг привіз? Охуеть.
Да, я тебе об'їхав на последній просто, значить. Значить, мене на круг не... Я...
Що ти чим? Костюм красивий. А що, ви битися будете, да, пацани, що?
А я ми їхати хочемо.
Диви, а він, Міша, Міша, Міша побідить, у нього, бачиш, є защити рук.
Ми їхати. Ми їхати хочемо, а не пити.
У мене гріпси червоні.
А, бля, ні, це вже полпобеды. А у нас, бачиш, компанія подарила гонщику мотоцикл новий.
Бачу, Феррарі.
Ну. <laughs>
Так, друзі, а зараз у нас є така бонус плюс програма від Богдана Борковського, бо він взяв мотоцикл чемпіона Івана Бевзи, який переміг в класі аматори, який виступив чи виступає за команду RECROSS Racing Team, бо ми бачимо талановитих, перспективних одразу і пропонуємо їм вступити в наші ряди. У нас є різні бонуси. Бути частиною Рекросу — це не тільки бути в ком'юніті крутих райдерів, банди. Це є всякі додаткові плюшки там по екіпу, по запчастинам, умови, знижки і максимально дружня атмосфера. Не ку-, не кожного ми готові покликати до себе в команду, не дивлячись на ре-, результат. Людина має співпадати по ду-, по духу. Богдан взяв мотоцикл у Івана і їхав не в залік, а просто катаючись з хардами, з професіоналами клас ем ікс один. Лівіше в синьому костюмі це наш Євген Криворот. Він має їхати в цьому класі, оскільки по правилам кантрі-кросу хард-ендуро він, е, займав там перші, другі, треті місця, а відповідно він вже не може їхати в аматорах, тому вимушений боротися з професіоналами. Так, грязовий підйом, який я жодного разу не їхав, але ось Богдан пок-, показує, як це має бути. Спуск.
Ой, а щось не вийшло, Богданчик. О, це вже інша справа. Це вже професіонал за кермом.
Там зараз болото буде, бой.
Красава.
Там болото зараз буде, дивись, щоб не...
Я ждав або тебе, або топ. Представляєш, блядь?
А як так можна було, блядь?
Забуксував, блядь. Все, не тяни, не тяни, не тяни. Дай за руль, бо.
Так, тут вже Богдан щось роз'їздився, роз'їздився да показує е- екстра мастер-клас по швидкісній їзді на лижах. Ось така траєкторія з'явилася. Не бачив, не чув.
Ну і як тобі вообще, типа, трек?
Прикольно.
Прикольний.
Да, прикольно. Е, ну, типу, я виїбаний. І
А резина, що, що по резині?
е, <clears throat> місцями, де болото, хуйово.
Міс- Місцями.
Но за счет того, що тут багато корінців, я можу і по стінки, блядь, їхати. Десь по косогору.
Хорош.
На кожному корінці, де всі застряють, буксують, цей не буксує.
Це ж мотоцикл.
І наостанок трошки, трошки прохвату. Заднє колесо це Е Ф нуль сім. Ну, як для такого болота Е Ф нуль сім зовсім не годиться, але ви почули мнення експерта. Страшна людина цей Богдан. Страшна людина.
Перше місце. Білоцерківський богатир. Місто Рокитне. Бевза Іван! Це ви знаєте, це той самий, що каже, я три місяці на мотику їду. Ми вже другий рік гонки їздимо, а він каже, я три місяці на мотику. Вибачте, Рокитнянський. Друге місце. Страшний розривач на страшному мотоциклі. Дановський Ярослав. Ярослав Дановський! Як він в тебе живе, цей мотоцикл? Я не знаю, но потужний. Друге місце. Міхно Денис. Пік-пік, дай до пік. А є наші збірники потужні. Пам'ятаєте, з чого у нас відкриття сьогодні починалося? Яка була умова? Хоч стати збірником, що треба зробити? Об'їхати збірника. Перше місце Єфремян Руслан! Як то кажуть, на бобрі не зайшло, <laughs> но тут відігрався.
Русик топ! На третьому місці! Красавчики!
Давайте веселіше! У-ху-ху! Я понимаю.